Називається взд-144ч, тобі ж 144 часа він працює. Він досить цікаво появився, був розроблений він як взд-144, ото без букви Ч. Він був в карболітовому корпусі і був більш цікавий, ніж оцей. Тому що, крім накола детонатора, у нього по бокам там ще були пробки, які замикали електричну мережу. Тобто провода там висовувалися, і можна було його підключити до електромережі. Тобто він за один рух мог наколоти детонатор і подати, ну, замкнути якусь електричну мережу. Той взд-144, він був розроблений для спеціальних боєприпасів, ну так в Союзі називали атомну бімбу. Ну, це для тих невеликих, ну, відносно ядерних фугасів, ядерних мін. І от що там, куди йшли ті провода, ну, понятно, нічого, ніякої конкретики нема, але сам підривач описали в інженерних боєприпасах. Ну, я той підривач в глаза не бачив ніколи, ну і навіть не знаю, чи бачив його хтось, тримав в руках. Але на його базі потім зробили, скажімо так, більш-менш таємний підривач взд-144ч.